Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, як покращити оглядовість водія в тяжких погодних умовах, особливо взимку. Зазвичай в зимовий період оглядовість водія страждає по двом основним причинам. Перша – це брудне скло ззовні, і друга – це запотівання скла зсередини. Тому в цьому відео ми поговоримо, як позбутися цих неприємностей за допомогою якихось лайфхаків або за допомогою спеціальної хімії. Дуже часто в зимовий період автомобілісти починають страждати через те, що вітрове скло починає потіти зсередини і, відповідно, не видно, що відбувається на дорозі. Зазвичай це відбувається через те, що в салоні автомобіля утворилася або накопичилась надмірна вологість. І в першу чергу, щоб позбутися запотівання скла зсередини, потрібно щось вирішити з цією надмірною вологістю. Найпростіше, що можна зробити, це там на п'ять-десять хвилин ввімкнути пічку або кондиціонер на максимум. Інколи трапляється так, що причиною надмірної вологості в салоні автомобіля є волога, яка десь там накопичилась в системі кондиціонування. І тому, якщо прогріти салон таким чином, можна вже частково позбутися цієї проблеми. Також варто звернути увагу на наявність якихось текстильних елементів в салоні автомобіля, які також можуть накопичувати в собі воду, яка потім випаровується, ну і відповідно конденсується на вітровому склі. Найрозповсюдженіша текстильна річ, яка може накопичувати в собі вологу в салоні автомобіля, це текстильні килимки салона. Деякі водії замінюють їх на зиму на гумові, а деякі круглий рік їздять з текстильними килимками. Відповідно, ми заносимо на ногах сніг, сніг тане і килимки вбирають в себе воду. Далі, коли салон прогрівається, вода випаровується і конденсується на склі автомобіля. Через це ми отримаємо погану видимість. Тому обов'язково зверніть увагу на наявність таких килимків у вашому автомобілі. І також подивіться, деякі з таких килимків не мають під собою там латексної чи гумової підкладки, і тому волога вже може потрапляти безпосередньо на текстильне оздоблення підлоги автомобіля. І звідти вологу прибрати буде набагато складніше, ніж просто просушити текстильні килимки. Також, щоб позбутися надмірної вологості в салоні автомобіля, можна застосувати народний лайфхак. Для цього беремо будь-який мішечок з тканини або носок, наповнюємо його сіллю або наповнювачем для туалетів домашніх улюбленців і Залишаємо там один такий мішечок або декілька в автомобілі на ніч. Зазвичай вміст мішечка вбирає в себе всю вологу і, відповідно, в салоні вологи стає менше. Але надалі потрібно слідкувати за тим, щоб не заносити воду, знову ж таки, в салон автомобіля і щоб вона там не абсорбувалась килимками або оздобленням салону автомобіля. Також для того, щоб уникнути такого явища, як запотівання скла, деякі водії просушують салон автомобіля ще до настання зими. Тобто осінню в останні теплі дні просто виїжджають на якийсь відкритий майданчик, відкривають всі двері, багажник і декілька годин чекають, поки машина нормально там просохне під сонцем. Це також допомагає. Якщо ви не встигли це зробити, можна знайти якийсь паркінг, звичайно той, на якому є опалення, і там просушити свій автомобіль. Наприклад, поки автомобіль сушиться, можна сходити там за покупками тощо. Якщо є можливість, то автомобіль можна залишити в теплому паркінгу на добу, а то і більше, для того, щоб він краще просох. Ну і нарешті можна застосувати спеціальний засіб, який називається антитуман. Це гідрофільний засіб, який на поверхні скла збільшує кількість центрів конденсації вологи. Тобто волога на склі все одно осідає, але меншими краплиночками, в результаті чого поверхня стає абсолютно прозорою і в автомобілі можна вже комфортно пересуватись по місцевості. Але все ж таки, застосовуючи антитуман, я радив би спочатку також звернути увагу на надмірну вологість і по можливості усунути джерела цієї надмірної вологості. Також, окрім фабричних антитуманів, існують різноманітні лайфхаки. Хтось застосовує піну для бриття, хтось мило, хтось ще якісь засоби з супермаркетів або магазинів. В принципі, ці всі засоби також мають право на існування, але практика показує, що лайфхаки завжди працюють гірше, ніж фабричні засоби. До того ж, якщо ви захочете обробити скло автомобіля мильним розчином, і тут краще використовувати мило без гліцерину, то потрібно зауважити на тому, що при мінусових температурах зовнішнього середовища мильно-водяна суміш швидко замерзає на вітровому склі, і розполірувати таке скло буде дуже важко. Тому все ж таки я радив би в зимовий період застосовувати спеціальні засоби, які призначені саме для застосування в автомобілі. До речі, щодо лайфхаків, деякі водії їх настільки люблять, що в зимовий період замість спеціальних склоомивачів використовують різноманітні самопальні суміші на основі спирту. В принципі, знову ж таки, кожному своє, і такі суміші мають право на існування. Але зазвичай їх рецептура дуже проста, і в основу самопальних сумішей просто входять різноманітні спирти без миючих домішок. Відповідно, такий склоомивач при використанні може залишати на вітровому склі розводи, які будуть погіршувати видимість. А для того, щоб прибрати ці розводи, склоомивача потрібно використовувати набагато більше, ніж у випадку з спеціальним засобом.
Відповідно, використовуючи не дуже якісні зимові склоомивачі або самопальні склоомивачі, є ризик також погіршити видимість водія. Особливо це буде неприємно в темну пору доби, коли назустріч їде дуже багато автомобілів з яскравими фарами, а у вас на склі до того ж утворились розводи від неякісного склоомивача. Тому ще одна порада: для того, щоб покращити видимість в зимовий період, краще використовувати якісні склоомивачі. Окрім склоомивача, зовнішню поверхню також дуже часто обробляють таким засобом, як антидощ. Антидощі, в свою чергу, бувають гідрофобними і гідрофільними. Гідрофобні антидощі більш розповсюджені, вони робляться на основі кремнію і утворюють на поверхні скла захисну плівку, яка заставляє вологу збиратися в рівні краплинки, які потім здуваються зустрічним потоком повітря, або просто краще прибираються склоочисниками. Ну, як ви розумієте, коли на поверхні скла утворилася ось така захисна плівка, разом з водою скла краще видаляється бруд. Тому і видимість водія в зимовий період стає кращою. Гідрофільні антидощі, вони менш популярні, тому що мають низьку механічну стійкість. Тобто достатньо там один раз скористатись склоочисниками або помити автомобіль на мийці, і гідрофільне покриття вже злітає. Гідрофільне покриття, навпаки, вологу рівномірно розподіляє по поверхні, як антитуман, і при цьому ми отримуємо кращу видимість. Але такими покриттями зазвичай через їх низьку механічну стійкість покривають, ну, наприклад, бокові дзеркала автомобіля, інколи оптику. Варто зазначити, що антидощ, як і антитуман, потрібно наносити на чисте скло, яке попередньо можна помити автошампунем або спеціальним очисником. Також перед нанесенням покриття скло варто знежирити будь-яким неагресивним знежирювачем. Якщо цього не зробити, то захисне покриття ляже на скло нерівномірно, тобто на якихось ділянках у нас утвориться гідрофобне покриття, а на забруднених ділянках не утвориться. Відповідно, засіб буде працювати неправильно, тобто будуть якісь ділянки скла, де антидощ працює, деякі, де не працює, будуть певні плями, і це навпаки погіршить видимість водія. Також через різний коефіцієнт щеплення на склі між обробленими і необробленими ділянками склоочисники можуть просто стрибати по склу. І дійсно з таким ефектом деякі водії зіштовхуються. Тому, щоб цього не трапилось, перед нанесенням антидощу скло потрібно дуже добре очистити і знежирити, і також не економити засіб. Якщо ви наносите антидощ вперше, то потрібно зробити два нанесення. Одне, розполірувавши скло, і потім згодом через п'ять хвилин друге нанесення. Таким чином ми точно рівномірно нанесемо покриття на скло і отримаємо бажаний ефект. До речі, щодо склоочисників, вони також відповідають за покращення видимості автомобіліста.
І деякі автомобілісти інколи економлять на склоочисниках, замінюючи на них тільки гумку. В принципі, я не маю нічого проти такої економії, але мені здається, що її краще застосовувати в теплу пору доби, коли на склоочисники йде менше навантаження. Якщо ви на своїх склоочисниках вже один або два рази замінили гумку, а попереду зима, то краще придбати нові якісні склоочисники. Адже у склоочисників зношується не тільки гумка, а й сам каркас, який втрачає пружність, і через це склоочисники можуть гірше прилягати до скла і гірше його очищати. Тому на зимовий період обов'язково замінюємо склоочисники на нові, адже взимку на них йде більше навантаження, і простою заміною гумки тут можна не обійтись. І якщо ми взимку використовуємо неякісні склоочисники, ще й на пару з якимось самопальним склоомивачем, це може призвести до того, що на склі будуть утворюватись брудні плями або розводи, які погіршують видимість і, звісно, можуть призвести до неприємних наслідків. Тепер підведемо підсумок. Для того, щоб покращити видимість водія в зимовий період, в першу чергу потрібно пошукати джерело надмірної вологості і нейтралізувати його. Далі можна вже застосовувати антитуман. Якщо надмірна вологість в вашому автомобілі, можна сказати, хронічна, тоді достатньо буде тільки застосування антитуману, ну і періодично, можливо, там просушувати салон на теплому паркінгу або застосовувати мішечки з абсорбуючою речовиною. Потім звертаємо увагу на склоомивач і, в принципі, користуємось тільки якісними склоомивачами, в складі яких є миючі компоненти. Тобто склоомивач повинен не тільки витримати низьку температуру і не замерзнути в бачку, а також дуже добре видаляти зі скла різноманітні забруднення. А їх на автомобіль потрапляє, ну, велика кількість. Окрім звичайного брудного снігу, ще на скло потрапляють залишки мастила, пального і інших речовин. І склоомивач має це все добре змивати разом з склоочисниками. Тому на зимовий період обов'язково купуємо нові якісні склоочисники. Ну і нарешті, як бонус, можна застосувати антидощ. Від цього засобу ви тільки виграєте і ще більше покращите свою видимість. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!